Сонце заходить гори чорніть Тарас Григорович Чевченко. Сонце заходить гори чорніть, пташечка тихне поле німіє Радіють люди, що відпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. І ніби серце відпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори. На синє небо виходить зоря, Ой зоре і зоре і сльози кануть. Чи ти зійшла вже і на Україні чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають? Коли забули, бодай заснули про мою доленьку, щоб і не чули.